Що вони там, хай встречка пропустить трохи. Що це вони за двіжняк зробили тут, блядь?
Переїзд, короче, Маюничі, перед Маюничами, як на Ковель їхати.
Це аварія чи що там, хлопці?
Тіп- Тепловоз стоїть. Багато хто знає, що тут дуже рідко, тут ніколи немає тепловозів, нічого такого. Вон там уже.
Валік, подержи трошки проїдемо, хоч чуть-чуть.
Вот. А тут що? А тут зараз буде вам приколчик.
О, це ж вони тільки що так правенько обганяли, ёб твою мать, заклеєними номерами, блядь.
А тут ТЦКшники не пропустили потяг. Заклеєні номера. От так їм і надо, блядь. Заебись. Думали, що, блядь, їх головна дорога, он операція Буці, Бусик, вся фігня. Хто знає цей переїзд, тут ніколи нема поїзда, а от як їхало Т Ц К, так і потяг знайшовся. Карма. За те, що людей тягають, а не депутатів.